Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо ароматну соковиту закуску із помідорів. Вона настільки смачна, що з'їдається швидко разом з маринадом. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед приготуємо маринад. Для нього візьмемо невеликі пучки свіжої петрушки та кропу. Дрібно наріжемо ножем. В невелику мисочку додаємо 1 столову ложку меду, 1 чайну ложку солі, 2 столові ложки яблучного оцту. Розмішаємо, щоб кристалики солі швидше розтанули і рівномірно розподілилися в рідині. Додаємо 1 чайну ложку італійських трав, 1 чайну ложку ось такої приправи, сушені томати з часником і базиліком. Немає такої приправи, беремо просто сушений базилік або ж свіжий, пів чайної ложки чорного перцю, 1 чайну ложку сушеного часнику, за бажанням трішки гіркого пекучого перцю та 4-5 столових ложок оливкової олії. Трішки розмішаємо і висипаємо нарізану зелень. Продовжуємо ретельно перемішувати, і заправка готова. Саме зараз пробуйте на смак, щоб достатньо було солі, солоду, якщо все до смаку, відставляємо в сторону. Слідом наріжемо помідори. Їх беремо 5-6 штук. Дві цибулини. У нас для контрасту одна біла, друга фіолетова. І 3 зубчики часнику. Помідори нарізаємо кружечками, приблизно товщиною 5 мм. Так вони не розваляться, залишаться цілими. Цибулю нарізаємо тоненькими кільцями. Якщо цибуля у вас велика, то півкільцями. Стараємось помідори і цибулю нарізати одинакової товщини. Так буде красивіше виглядати страва. А потім ось так кільця цибулі роз'єднаємо одне від одного. Лишилося нарізати ножем часник на тоненькі пластини. Хтось любить чогось більше, чогось менше, ваше право брати все по своїх смаках. Потім беремо зручну ємкість. У нас скляний квадратний лоток. І шарами складаємо шар цибулі, шар помідорів, поливаємо смачною заправкою. Довільно розкидаємо часник. Кількість шарів залежить від розміру форми та кількості інгредієнтів. Продовжуємо чергувати, поки не закінчаться овочі. На завершення поверху розподіляємо всю заправку. Накриваємо кришкою чи харчовою плівкою і ставимо в холодильник на пару годин. Помідори наситяться смаком та ароматом спецій. Смачні, пікантні – це щось. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!